Всім доброго дня, шановне товариство. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми на обвідному каналі з Катериною Михайлівною.
Всіх вітаю.
Десь там Петро ходить, гуляє. Погодка у нас сьогодні просто жестяк. В руках два комплекти, один під дальняк, другий під ближню бровочку. Рибка є, рибка ловиться. А що саме ми спіймали, ви можете переглянути в цьому відео. Всім гарного перегляду.
Так, коротше, я ставлю приманку тому.
GoPro знімай відео. GoPro знімай відео. GoPro знімай відео. Що це? GoPro-шка як вмикається довго. А тут у нас...
Та ти що, трофейний?
Тут у нас судак.
Трофейний.
Судак, трофейний. Big fish.
Не знаю, включив.
І гарно тюкнув.
Ага.
І приманку гарно заїв. Фішаповський фенсі грабчик. Такий от в кислоті на чотирьох грамчиках. Нарешті розловився. Такий от судачело, така от приманулька. Туди його. Нехай пливе. Підростає. Можна було, звісно, пакет його забрати, але ми сьогодні пакет не брали.
Та плохо.
Рибка сьогодні не сильно така і активна. Але, як бачите, приманки два з половиною дюйма їсть тільки так. Вже є одна рибинка і одна клювака була. Але чомусь не зрозуміло, чого він не засікся. Наче і тюкнув, оп, і тюкнув як треба. Як бачите, дібрав. Тільки сказав, що була перед тим була холоста клювака, оп, і зійшов. Правда, був такий же самий маленький судачок, але тюкнув. І тюкнув як треба. І щось тут не то. Чомусь він не повністю сідає. Хоча і тюкає нормально. Зараз будемо розбиратись. Трошки змістилися ми правіше, стояли там от вище. Зараз станемо тут, проб'ємо в цих місцях. Тут трохи міляка йде. І посерединці йде таке, наче як русло. З невеличкою глибиною, десь метра три-три з половиною. І на такій глибині буває судачок тусується. Ми зараз перевіримо, чи є він тут.
Як бачите, щоб дійти до якоїсь точки, треба таких прям по таких чигирях йти. Водичка, правда, низька, і це добре, бо по високій воді тут не сильно пройдеш. А от якраз зараз самий шик. Тому переходимо на нове місце і будемо пробувати там ковиряти судачків, окунців. Може і щучка якась влетить. Але поки тільки судачки. Так, перейшли ми на нове місце. Тут йде такий легенький прогончик з невеличкою ямою на середині. Десь приблизно чотири з половиною - п'ять метрів глибина. І потім йде вихід на метра на два.
Оцей лев, ти кажеш, але на паузі. Судачок.
Михайлівна щось розійшлася.
Судачок.
Другий судачок,
Ще, ще дрібніший, ніж той, що був перший.
але все одно є.
Макс забере палку.
Хоч і маленький, але все одно він клюнув.
Ні, це іменно клюнув, да. Ну, давай, підіймай.
Так, все одно класно. Такий маленький, кликастий, прозрачний судачок.
Навіть не хоче дивись, навіть не хоче свій цей підіймати хохолочок свій.
Да, бачиш, таку на помаранчеву приманку прокльовує сьогодні.
Так. На, це два з половиною е, дюйми твістер.
Такий от.
Ну, така рибка.
І судачок.
Ну, так чи інакше, Михайловна вас поки що обловлює.
Так ми ж в пакет хотіли його.
Лови, він ще не пішов.
Пригаю. Щось підсіло відразу, тільки приманка на дно впала. А, окунчик! Окунчик, приманка тільки на дно впала. Тільки-тільки впала на дно. Такий от. Big fish! А я то думаю, чому в мене приманка на дно не падає? Я його натягую, а воно висить. Я його натягую, а воно висить. От хто там висить такий. Ось так от ходиш, ловиш рибу, тут проходиш, а тут ось такі от красені стоять. Ховаються в травички собі. Краса яка. Вже десь приблизно кілограм назбирали, поки переходимо. Ось така от рибалка сьогодні.
І тут ще. Та ви що? Блін, я на таке показую, Макс, я ж таке не очікувала. О, ну бідний канал.
Оце так. Оце так просто переходили.
О.
А тут таке воно. Бо знімай відео.
А яка норма вилову на гриби?
<laughs> Да, як бачите, так ходили, ходили, переходили. І тут ось таке от чудо. Ану, Петро, покажи. Ну, щоб ви розуміли. Пакет. Такий, вже більше кілограма, напевно.
Які? Тут кілограма три.
Такий, як треба.
Поляна. Дивись.
Два,
Офігеть, просто.
три. Оцей взагалі здоровий. Чотири, п'ять.
Це ми так зайшли. Тут он
Е, їх потрібно
Потом
я знайшов два.
вибирати без ножа. Тобто
Тут ще.
шість.
збираєте, і вони свіженькі.
Капець просто.
Капець.
Шість.
У нас сьогодні не рибалка, у нас сьогодні грибалка.
Та уже нафіг ту рибу.
<laughs> Да, нафіг та риба, якщо є такі от грибочки. Все, пройшли ми назад на місце, де розпочинали нашу риболовлю. На ямку, таку невеличку, десь метра чотири з половиною п'ять. Будемо далі пробувати судачків ковиряти, бо на ямах на більших риби немає, а навіть якщо і є, то вона не хоче сильно клювати. Тому продовжуємо ковиряти. О-по-по! Хто там такий бодренький? Так гарно тюкнув. Щось схоже на окуня якогось. О, це щучка! Це у нас щуч... щучка. Щучка, яка, яка хотіла втекти кудись.
Макс, пакет давай. Поки не остило.
Пакет їй. Така от щучка. Малявка. Просто. Така от рибулька.
Все, трофей є.
Да.